Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні малюємо прості іконки на тему екології. Номери кольорів в описі під відео. Розмір мого артборду 448 на 448 пікселів. Виділяємо кольори і зберігаємо їх у зразках. Беремо інструмент прямокутник. Розмір 448 на 448 пікселів. Вирівнюємо. Йдемо Object, Path, Split into Grid, тобто поділ на сітку. В рядках ставимо число 7 і в колонках теж 7. Змінюємо заливку на обводку. Колір світло-сірий. Створюємо ще один шар, а нижній блокуємо. Беремо інструмент еліпс, малюємо овал, колір обводки коричневий, а заливки зелений. Товщина обводки 2. Виділяємо верхню точку і робимо гострий кут. Виділяємо бокові точки і рухаємо їх донизу, натискаючи стрілочки на клавіатурі. Робимо заокруглений кут. Беремо інструмент перо, малюємо лінію, затискаючи Shift, робимо заокруглені краї і прибираємо заливку. Виділяємо і вирівнюємо по вертикалі. Беремо інструмент перо і, затискаючи Shift, малюємо ще контури.
Виділяємо ці лінії, права кнопка миші Transform Reflect, відобразити по вертикалі, копіювати. Перетягуємо. Дивимося, що було відносно центру однакові ці лінії. І центральну лінію можна трохи збільшити, порухавши вгору точку. Виділяємо все разом, Ctrl-G. Беремо інструмент Еліпс, малюємо овал. Колір заливки блакитний. Виділяємо верхню точку і робимо гострий кут. Бокові точки так само виділяємо і рухаємо донизу, натискаючи стрілочки на клавіатурі. Беремо інструмент овал, затиснувши Shift, малюємо круг, колір жовтий. Беремо інструмент зірка, натискаємо, кількість кутів 3, трохи зменшуємо. Виділяємо разом з кругом і вирівнюємо по вертикалі. Ctrl-C, Ctrl-F. Повертаємо, затискаючи Shift, і ставимо знизу.
Ctrl-G групуємо. Беремо інструмент поворот, натискаємо і ставимо 45 градусів, копіювати. І тепер Ctrl-D двічі. Виділяємо все разом, Ctrl-G. Беремо інструмент прямокутник, малюємо прямокутник, колір заливки зелений, трошки заокруглюємо кути, беремо інструмент перо, затискаючи Shift, малюємо лінію, прибираємо заливку, виділяємо цю лінію, затиснувши Alt, тягнемо донизу і Ctrl-D. Беремо інструмент прямокутник, переводимо коричневий колір в заливку, тягнучи, і прибираємо обводку. Виділяємо верхні точки і заокруглюємо. Виділяємо два елементи і вирівнюємо відносно більшого. Виділяємо все разом Ctrl-G. Можна трохи збільшити. Беремо інструмент прямокутник, малюємо прямокутник, повертаємо нашу обводку коричневу із заокругленими кутами товщиною 2. Колір заливки жовтий. Виділяємо нижні кути і трохи їх заокруглюємо.
Інструмент Free Transform і звужуємо верхню частину. Інструмент перо. Малюємо ручку, подібну до прямокутника. Прибираємо заливку, робимо заокруглені кінці, виділяємо дві точки верхні і заокруглюємо. Інструмент еліпс. Затиснувши Shift, малюємо круг, вирівнюємо по горизонталі і вертикалі. Беремо інструмент ножиці і ставимо точки на нашому контуру. Виділяємо нижню частину і видаляємо. Беремо інструмент перо, малюємо стрілку. Трошки підсовуємо ближче до лінії, виділяємо Ctrl-G, Ctrl-C, Ctrl-F, затиснувши Shift, повертаємо і переносимо вниз. Виділяємо все разом Ctrl-G.
Інструмент прямокутник. Малюємо прямокутник. В заливці білий колір. Затиснувши Alt, перетягуємо вбік. І трохи розширюємо. Тепер інструмент зірка. Натискаємо три кути, ставимо на наш прямокутник, збільшуємо, сплющуємо, виділяємо два елементи і вирівнюємо. Тепер виділяємо трикутник, затиснувши Alt, перетягуємо вбік. Беремо інструмент прямокутник, малюємо прямокутник між кутами цих трикутників. Виділяємо цей прямокутник і другий трикутник, йдемо в інструмент Pathfinder і об'єднуємо. Ctrl, ліва квадратна дужка, відправити за перший трикутник. Інструмент прямокутник, затиснувши Shift, малюємо квадрат. І ще малюємо двері. Виділяємо, вирівнюємо. Вікно зі стіною так само виділяємо, вирівнюємо по горизонталі і вертикалі. А наш дах робимо зеленою заливкою. Інструмент перо. Малюємо лінії. Тут варто було прибрати заливку, про що я забула, тож зверніть увагу. Затиснувши Alt, перетягуємо вбік і малюємо лінії по горизонталі.
Виділяємо все разом Ctrl-G. І трохи збільшити. Інструмент еліпс. Затиснувши Shift, малюємо круг. Колір білий. Трохи зменшити. Інструмент прямокутник. Малюємо прямокутник. Колір блакитний. Беремо інструмент додати точку і додаємо точку по центру зверху. Тепер бокові точки рухаємо донизу стрілочками. Верхню точку заокруглюємо. Можна трохи підтягнути вгору. Тепер нижню бокову точку рухаємо до центру і іншу бокову точку також до центру. Так, можна ще трохи підсунути. Виділяємо інструмент поворот, затиснувши Alt, натиснути на центр круга. 120 градусів, копіювати і Ctrl-D. Тепер виділяємо ці елементи, Ctrl ліва квадратна дужка відправити за круг. Інструмент прямокутник.
Колір білий. Інструмент Free Transform і звужуємо верхню частину, тягнучи до центру. Виділяємо круг і цей елемент і вирівнюємо відносно круга по вертикалі. Далі Ctrl, ліва квадратна дужка двічі. Інструмент Еліпс, затиснувши Shift, малюємо круг. Прибираємо заливку, беремо інструмент ножиці і ставимо точки на контурі. Виділяємо більшу частину, видаляємо. Тепер виділяємо цей елемент, затиснувши Alt, тягнемо і збільшуємо, затиснувши Shift. Права кнопка миші Transform Reflect відобразити по вертикалі, копіювати. Перетягуємо на інший бік. Вирівнюємо по центру. Виділяємо все разом Ctrl-G. Інструмент зірка. Змінюємо радіус перший 5 пікселів, радіус другий 10, кутів так само 3. В заливці зелений колір. Зменшуємо. Інструмент прямокутник. Малюємо прямокутник.
Стрілочку можна трохи сплющити. Тепер виділити два елементи, вирівняти. Цей прямокутник ми копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Далі оці два елементи об'єднуємо в Pathfinder. Виділяємо цю стрілочку, інструмент поворот 30 градусів. Виділяємо прямокутник, теж поворот, мінус 30 градусів. На стрілці верхню точку трохи опускаємо і заокруглюємо цей кут і інший також. На прямокутнику верхній кут теж заокруглюємо. І суміщаємо ці два елементи, Ctrl ліва квадратна дужка. Тепер перейдемо в режим контурів, Ctrl-Y натиснути, щоб гарно припасувати ці два елементи. І знову натискаємо Ctrl-Y. Виділяємо Ctrl-G. Ctrl-C, Ctrl-V копіюємо і повертаємо на 240 градусів. Ще раз Ctrl-V і повертаємо на 120 градусів. Розміщуємо, виділяємо і збільшуємо. Виділяємо і групуємо.
Інструмент прямокутник, колір жовтий. Беремо інструмент додати точку і ставимо точку по центру знизу. Тепер цю точку тягнемо донизу. Нижні дві точки бокові заокруглюємо. Центральну точку теж заокруглюємо. Інструмент прямокутник. Малюємо прямокутник. Виділяємо верхні точки, заокруглюємо. Затиснувши Alt, перетягуємо вбік. Збільшуємо. Інструмент прямокутник. Далі інструмент Free Transform і знизу звужуємо цей прямокутник. А далі Ctrl ліва квадратна дужка відправити на задній план і вирівняти відносно більшого елементу. Виділяємо і Ctrl-G групуємо. Тепер інструмент перо. Затискаючи Shift, малюємо лінію. Прибираємо заливку. Інструмент прямокутник. Затискаючи Shift, малюємо квадрат. Колір зелений. Виділяємо верхню точку і протилежну нижню і заокруглюємо ці кути.
Відобразити по вертикалі. Трохи зменшити і опустити нижче. Виділяємо і групуємо Ctrl-G. Тепер можна розблокувати цей шар, виділити сітку, видалити її, видалити цей шар. Такі ось іконки на тему екології у нас вийшли. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!